Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам День матусі в пологовому будинку разом з Мартіном. Тобто тут буде їхня вечеря, сніданок, обід. Добре, давайте розпочинати. Так, ну з самого ранку, звичайно, Мартін ще спав, але потім прокинувся і почав плакати. Мартін, ну ти чого плачеш? Все ж добре, Мартін. Ну все, давай. Так, давай, зараз посидь, будь ласка, тут трошки. Зараз я взую тапочки і ми підемо вмиватися з тобою. Так, Мартін, зараз зачекай. Пільоночку візьму для тебе. Так. Яку сьогодні йому одягти? Помаранчеву чи краще блакитну? Ну, в блакитній він вчора був, та сьогодні спав. Ну, давай помаранчеву. Ну все, ось так, ось все. Так. Ой, чому? Ну, пільоночка не хочу кластись. Добре, на поличку покладу. Так, Мартін, давай. Зараз спочатку ти покупаєшся, потім почекаєш мене у кроватці. Так, давай. Сподіваюсь, тобі сподобається. Бо вчора тобі сподобалось. А ще я замовила ось шампунчик. Тобто я Любому подзвонила і сказала, і він передав. Тому тепер в тебе є шампунчик такий дитячий. Чи це гель? Ну, це для дітей просто. Так, ну добре, давай зараз я тебе помию.
Ось так ось. Так, ну все. Давай зараз витру тебе і підеш у кроватку ще полежиш. Почекай тут поки що, добре? Так, зараз приберу матрасик. Ну і сама піду вмиватися. Так, найперше, звичайно, це потрібно почистити зуби. Ось так. Так, ну і все. Так, ну добре, я, в принципі, все вже. Тепер треба розутися. Ну, сьогодні, в принципі, я голову не хочу мити. Помию її перед випискою, напевно. Ну все, піду до Мартіна. Ой, ти заснув. Ой, чого ти б не плачеш? Ой-ой, я вже забула, як Аліса плакала, коли була маленька. Ну все, все. Давай, зараз я перевдягнусь. Чекай поки що, добре? Так, що ж сьогодні вдягти? Сьогодні нам потрібно знову йти на обстеження до лікаря, щоб дізнатися, що з тобою точно все добре. Потрібно буде так ходити десь місяць. Так, ну добре, сьогодні ось прохладно. Я дивилась прогноз на телефоні, в принципі, вчора. Тому ось так ось. Так, ну добре, давай зараз тебе покормлю і вже принесуть і сніданок. Так, Мартін, іди до мене. Зараз ти будеш снідати. Ну все, давай. Так, ну сьогодні, здається, макарони з котлетою. В принципі, меню. Зараз візьму дві котлетки та макарони. Напевно, сьогодні ось такі будуть. В принципі, це не дуже такі якісь жирні котлетки, а вони навіть дуже корисні.
Як це все ж таки гарно виглядає. Зараз ще потрібно сік взяти. Так, ну сьогодні на сніданок, здається, банановий казали. Так, ну добре. Зараз віднесу у нижній поверх. Здравствуйте. Ой, здравствуйте. Я тільки прокинулась. А що вже? Котра вже година? Ну, вже десь 8. Ой, зараз я піду помиюсь, добре? Добре, добре. Пройшло 5 хвилин. Так, ну добре, мали. Гадаю, тебе вже мама погодувала. Я сподіваюся, ви погодували вже маленьку вашу донечку? Так, я її вже погодувала. Вона буквально годину тому прокинулась, і я її погодувала. Ну, добре, можу вам дати одяг. Ні, дякую сама. Ну, сьогодні я хочу ось це ось одягнути, в принципі. Ось так. Ой, дякую велике. Такий смачний сніданок. Ну, добре, піду, тоді віднесу на верхній поверх. Так. Здрасте. Ой, здрастуйте. А Мартін тут якраз вже поїв. Так, ну добре, давайте вкладайте його. І ось ваш сніданок. До побачення. Ой, яка ж я все ж таки голодна вже. Зараз все це з'їм. Тільки води ще хочеться. Так, ти там тепленька, вона, в принципі, ціла. І все чудово. Просто вау. Потім приберу. Так. Ну добре, Мартін. Давай зараз візьму ось цю коробочку. Ну ось, ми знову забули візочок взяти. І сумочку. Потрібно буде, коли перейдемо від лікаря, написати йому, щоб він мені приніс ще. Бо ми щось забули декілька речей. Ну що, Мартін, ходімо. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваш чоловік вчора приходив, казав, що ви забули візочок та сумочку. Ой, так, дякую. Дякую йому. Ось, тримайте, ой, дякую. Так, да, ну добре, давайте зараз обстежимо вашого сина, а потім і вас. Ну, добре.
Так. Ну, з серцем все добре. Давайте тільки зараз давлення поміряємо. Так, ну все, давай. Так, ну, з ним також все добре. Так, і тепер температурку ще. І зараз скільки він важить. Так, ну, з ним все добре, це дуже гарно. Так. Так, він важить зараз 6 кілограмів. Ой, супер. Ну так. Він вже набрав вчора, напевно, 1 кілограм. Десь декілька грамів. Так, ну добре, давайте зараз покладемо його у візочок його. Так, візочок, так. А тепер ви, будь ласка, потрібно ще знати, як почуває себе мама малюка. Так. Ну, з вами також, в принципі, все добре. Так, ви 63 кілограми. Супер. На ваш ріст 169 це дуже гарний показник. Ой, дякую. Так, ну добре. Ви можете вже вирушати. Скоро вже обід, бо вже, в принципі, 12:40. Ой, ну добре. Ходімо, Мартін, може прогуляємось ось десь. Після обіду. Так, Мартін, ну добре, ти вже пообідав, я також. Тому давай прогуляємось тут трошки. Так. Ну добре, давай. Ходімо там, подивимось, там здається рибалка завжди, а то тобі буде цікаво. Здравствуйте. Ой. А що це? Ой, вибачте, я просто тут шукала сосиски. Вони виявилися в чемодані. А, ну, зрозуміло. Так, все. Коробочка, в принципі, тут також. Почту недавно забирала. Так, ну, ось. Так, ну добре. Здравствуйте. Здравствуйте.
Ой, який милий ведмедик. Ой, так, це ведмедик такий миленький. Він зовсім не дикий. Тому не переживайте. Ой, ні-ні, що ви, я не переживаю з цього приводу. Ой, щось так жарко стало. Ну добре, Мартін, ходімо вже. Вже потрібно повертатись до пологового будинку. Ой, Мартін, дивись, там вже вечерю принесли, коли ми з тобою гуляли. О, знов банановий сік з кукурудзою, супер. Давай тільки зараз тебе погодую. Потрібно тільки бутилочку, напевно, брати з собою, так? Ну, в принципі, коли ти підростеш трохи, ти будеш вже молоко пити. Зараз таке сухе молоко для немовлят. Яка смачна вечеря сьогодні. Ну, в принципі, і вчора було дуже смачно. Так, добре, зараз він поїсть, і ми підемо вмиватись та вже вкладатись спати. Ну все, Мартін, ходімо. Після того, як вони помилися. Так, Мартін, ну що, ти вже все, в принципі. Давай, ну і вже тебе перевдягати, Мартін. Ось що хочеш сьогодні. Ось давай ось таке зелененьке. Мені здається, тобі дуже личить. Так, зараз я одягну свою ночнушку, носочки. Без маски сьогодні хочу спати. Все. Тільки вже завтра, а післязавтра вже виписка. Це дуже супер. Ну, добре. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, воно вам дуже сподобалось. До побачення!